І хотів би нагадати депутатам обласної ради про те, що Тернопільська обласна рада не раз піднімала питання про ту політику держави, яка стосується співробітництва в лапках з Російською Федерацією, про ті уклінні поїзди з поклонами впродовж останніх років і місяців. І коли ми піднімали питання про, про здачу українських інтересів, про здачу Криму в обмін на віртуальну знижку на газ, ми говорили, що цього не буде дотримано. І в цьому році ми побачили, що попри усі ці лакейські здачі українських інтересів, ми не побачили ніякої, скажімо так, дружньої ціни на газ. В результаті ми отримали бюджет навіть не виживання, а вимирання, тому що з таким бюджетом народу дуже важко буде жити і виживати. Фактично, цей бюджет можна назвати бюджетом обслуговування тих людей, які є при владі, які ту владу в Україні окупували. Фактично ми бачимо, що в державному бюджеті на Генеральну прокуратуру, Міністерство внутрішніх справ і Службу безпеки України передбачено е, величезна сума коштів, понад двадцять мільярдів гривень. Е, в той же час на Міністерство оборони трохи більше сімнадцяти мільйонів гривень, і це свідчить про те, що саме оця е, каральні ці органи е, профінансовані в повній мірі для того, щоб вони могли ефективно виконувати ті завдання, які перед ними зараз ставлять. І замість того, щоб розкривати злочин, щоб боротися з злочинністю і з корупцією, ми бачимо, як правоохоронна система ефективно протидіє пікетам і мітингам людей, які протестують проти е, тих дій влади, які обмежують їхні права і соціальний захист. Ми бачимо, як працює судова система, яка судить людей і люди сидять по в'язницях. В той же час ми бачимо, що судова система, суди профінансовані в півтора рази більше порівняно з дві тисячі одинадцятим роком.